Вітаю! У мене є гарна ідея, хочу поділитися з Ірусею. Ідемо на кухню. Вітаю, пані Іруся.
Привіт.
А що ти там робиш?
Креветки кушаю.
Чи смачно тобі?
Да.
Чудово. Я тут подумав про музику, про пісні. Як тобі сучасні пісні, Іруся? Чи подобаються вони тобі?
По-різному.
По-різному. Я так подумав, що кожна гарна пісня повинна обладати трьома характеристиками. Перше, вона повинна мати сенс. Тобто ти її послухав і можеш про це розповісти комусь. Пісня про це, про це. Докладно розповісти. Там перший куплет, інший і так далі. Друге. Ти згодна, пані Іруся?
Згодна.
Друге. Ти можеш її співати. Ти можеш не пам'ятати слів, свої поставити. Тобі може не подобатися стиль. Ну, не твій стиль, таке буває. Але ти її проспівав. І третє. Пісня, коли ти її чуєш, вона тобі будувати і жити допомагає. Під гарну пісню, під гарну музику тобі хочеться робити гарні речі. Щось корисне для суспільства, для себе. Ви згодні?
Угу.
Да, Ірусь?